Як нові заходи податкового контролю змінять правила онлайн-продажів для громадян та підприємців? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Державна податкова служба України почала застосовувати новий інструмент контролю за онлайн-продажами. Відтепер ДПС має змогу ідентифікувати громадян та підприємців, які отримують гроші за продаж товарів через інтернет без реєстрації або без використання РРО, програмних РРО. Ці заходи спрямовані на зниження випадків ухилення від податків. З 1 березня цього року податкова служба отримує інформацію з системи обліку даних РРО. Тепер податківці можуть виявляти громадян, які систематично отримують кошти за продані товари, але не мають державної реєстрації підприємця. Також контролюється діяльність фізичних осіб-підприємців, які не використовують РРО або програмних РРО при отриманні оплат за свої товари. Податківці наголошують, що основною метою є профілактика та попередження порушень, а не застосування штрафів. Вони не націлені лише на накладення фінансових санкцій, а прагнуть допомогти платникам податків уникнути проблем через неправильну організацію господарської діяльності. Тільки за перші 20 днів березня 2025 року податкова ідентифікувала десятки тисяч осіб, які отримують кошти на свої рахунки без реєстрації підприємницької діяльності або без використання РРО, програмних РРО. В деяких випадках кількість транзакцій на одну особу доходила до сотень. Податкова служба рекомендує всім громадянам та підприємцям, які продають товари через інтернет, офіційно зареєструватися як суб'єкти господарювання та використовувати належним чином зареєстровані РРО ПРРО. Дотримання податкового законодавства допоможе уникнути штрафів та інших санкцій у майбутньому. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Але чи є кожен продаж через інтернет підприємницькою діяльністю? Наприклад, продаж фізичними особами своїх вживаних речей, таких як одяг або техніка, не обов'язково потребує реєстрації підприємця. Але як податкова відокремить ці операції від прихованої підприємницької діяльності? Народний депутат Ніна Южаніна висловила сумнів щодо того, як податкова буде ідентифікувати систематичність операцій. Вона припускає, що якщо продажі відбуваються більше 3 разів на рік, то це може бути визнано як підприємницька діяльність, що вже підлягає податковому контролю. Згідно з Мінфіном, всі кошти, отримані від таких продажів, повинні включатися до доходу фізичної особи, яка має подати річну декларацію та сплатити податки. Це включає 18% ПДФО та 5% військового збору. Тобто, навіть якщо ви продали старі туфлі за 200 гривень, ви повинні заплатити податки і подати декларацію.
Депутат Ніна Южаніна вважає, що необхідно встановити пороги для таких операцій. Наприклад, якщо фізична особа продає кілька старих речей, це не повинно призводити до реєстрації ФОП. Важливо визначити чіткі межі для таких операцій. Також цього тижня компанія NovaPay оголосила про зміни у видачі готівки для ФОПів. Тепер всі грошові перекази повинні надходити на рахунок перед тим, як їх можна буде зняти готівкою. Це вимога Національного банку України для юросіб та ФОПів. Щоб отримати готівку від клієнтів, підприємці повинні укласти договір контролю оплати з NovaPay і отримувати гроші на рахунок. Це можуть бути як рахунки в NovaPay, так і в інших українських банках. Зміни у контролі за онлайн-продажами значно впливають на тих, хто веде діяльність без реєстрації або без використання РРО-ПРРО. Податкова вже активно виявляє порушників, тому важливо дотримуватись законодавства, щоб уникнути штрафів і санкцій. Пороги для непідприємницьких продажів потрібно визначити, щоб уникнути непорозумінь і забезпечити правильне застосування законодавства. Хочете розібратися у роботі з програмним РРО? Дивіться на нашій платформі відеокурс ПРРО чеки інтернет-торгівля 2025, щоб уникнути штрафів та працювати спокійно. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.